Дидактична гра «Народні символи України». Українці мають давні і добрі символи обереги, які шанують і бережуть. Калина – це символ України? Так. Верба – символ України? Так. Береза – це символ України? Ні. Віночок – символ України? Так. Вишиванка – символ України? Так. Сова – це символ України? Ні. Лелека – символ України? Так. Рушник – це символ України? Так. Троянда – символ України? Ні. Чорнобривці – це символ України? Так. Колосся пшениці – символ України? Так. Писанка – символ України? Так. Молодці!